Діяльність відділу охорони навколишнього середовища Хмельницької АЕС, який створений у 1989 році, пов'язана з хімічним моніторингом у санітарно-захисній зоні та зоні спостереження.
А також ми супроводжуємо систему екологічного управління, яка в першу чергу пов'язана з наявністю всіх необхідних дозвільних документів у сфері охорони довкілля, екологічною звітністю, екологічним інформуванням по різним напрямкам діяльності.
Співробітники відділу також регулярно інформують засоби масової інформації про стан навколишнього середовища, надають методичну допомогу підрозділам ХАЕС, яка пов'язана, наприклад, з водокористуванням та управлінням відходами. Контроль об'єктів довкілля – це моніторинг поверхневих, стічних та підземних вод, атмосферного повітря, викидів від пересувних і стаціонарних джерел забруднення, ґрунтів і донних відкладень.
Водні об'єкти, поверхневі стічні води ми контролюємо по 35 показникам, майже 50 контрольованих точок. Атмосферне повітря і викиди ми контролюємо по трьом показникам, 42 контрольованих точки. Підземні води – це наглядові свердловини, майже 200 свердловин на 2 водоносних горизонта, 15 показників. Грунти контролюємо 20 показників по теж близько 40 контрольованих точок.
Показники, які контролюються відділом охорони навколишнього середовища, не просто архівуються, а й активно використовуються у роботі іншими службами, наприклад, тими, які пов'язані з будівництвом.
Якщо розглядається питання оцінки впливу на довкілля чи розробки різних таких розділів, як оцінка впливу на навколишнє середовище до проєктів, також проєктні організації звертаються до нас з отриманням цієї інформації стосовно якості води, якості ґрунтів, якості підземних вод. Він зберігається, цей масив інформації, як в паперовому вигляді, так і в електронному вигляді. Ми його обробляємо, аналізуємо, робимо певні висновки.
А найголовніший висновок у контексті екологічної політики «Енергоатому» наступний. Підприємство неухильно дотримується усіх законодавчих вимог, систематично впроваджує проєкти з раціонального природокористування, а також регулярно провадить просвітницьку роботу, яка сприяє підвищенню рівня екологічної культури працівників ядерного підприємства та мешканців міста-супутника.